Вітаємо на території ігрової вулиці. Свого часу в нас вийшло відео про Nintendo, в основу якого ліг чудовий матеріал від користувача на часі. Там ми розібрали історію компанії від її появи до виходу на американський ринок, проте далі так і не дійшли. Настав час потроху рухатися вперед. Цього разу ми не стали адаптувати чийсь матеріал, а написали продовження самостійно. Автор цього сценарію Стаценко Данило, озвучує Рибаков Дмитро. Поїхали! Отже, Nintendo вирішила серйозно взятися за Штати. Того ж тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в компанії з'явився свій офіс на Мангеттені. Очільником Nintendo of America став Мінору Аракава. Мінору закінчив Масачусетський технологічний інститут та був непогано обізнаний з американськими реаліями. А ще він був зятем самого президента Nintendo Хіросі Ямауті. І той йому цілковито довіряв. І цю довіру Аракава постарався виправдати. Nintendo of America відразу ж спробувала зайняти вагоме місце на американському ринку аркадних ігор. Для цього Мінору Аракава замовив велику партію аркадних автоматів з грою Radar Scope. З часом Nintendo змогла виробити необхідну кількість та переправити з Японії в США. Проте Radar Scope не зайшла американським гравцям. Від слова взагалі. Для Аракави такий невдалий початок означав мало не катастрофу. Йому терміново була потрібна краща гра, яку можна було б встановити на привезені гральні автомати. Це могло принаймні частково компенсувати збитки. Мінору звернувся за допомогою до Сігеру Міямото, який тоді працював у Nintendo третій рік. І цей молодий програміст і геймдизайнер не підвів. Міямото переробив Radar Scope, покращивши геймплей та додавши нових персонажів. Так в грі з'явився головний герой Джампмен, безіменна принцеса, яку треба рятувати, та велетенська горила Донкі Конг, що виступала в ролі антагоніста. Над назвою новоствореної гри довго не замислювалися, назвавши її на честь головного злодія. Кінцевий продукт не являв собою нічого незвичайного. Проте вихід Donkey Kong мав фундаментальне значення. Її успіх в США допоміг Nintendo of America вийти в плюс та зберіг Мінору Аракаві посаду. Невдача ж із Radar Scope зробила очільника американського філіалу більш розважливим. Він більше не брався за такі ризикові проєкти. Протягом наступних кількох років Nintendo of America поступово нарощувала свій вплив. Проте зверніть увагу на дизайн головного героя гри. Червона кепка, робочий комбінезон та пишні вуса. Нікого вам не нагадує?
Так, це прототип саме того, про кого, напевно, подумала більшість із вас. Та до Маріо ми повернемося трохи згодом. А поки давайте скажемо кілька слів про те, чим саме зрештою підкорила штати Nintendo. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року компанія випустила у Японії консоль Famicom. Назва виробу походила від словосполучення Family Computer. Керував її створенням Масаюкі Уемура. Nintendo намагалася тримати розробку своєї консолі в таємниці. Це був секретний проєкт, який, за задумом президента компанії Хіросі Ямауті, мав підкорити ринок та захопити зненацька всіх конкурентів. В нього були серйозні підстави вважати, що так станеться. І передбачення президента таки повністю справдилося. Зрештою, це була одна з перших консолей третього або ж восьмибітного покоління. Без певних траблів, звісно ж, не обійшлося. Famicom була випущена у світ з технічними несправностями. Після виходу на ринок виявилося, що консоль часто зависає під час гри. Спочатку Nintendo не могла визначити, в чому полягає проблема. Втім, доволі швидко працівники виявили конкретний чіп, який і спричиняв несправність. Президент Хіросі Ямауті, керівник проєкту Масаюкі Уемура та один з кращих працівників Nintendo Гумпей Йокої провели зустріч з цього приводу. Там вони дружно вирішили, що правильним рішенням буде відкликати вже випущені консолі, і сталося так, як їм і гадалося. Nintendo відкликала всі пристрої Famicom та замінила чіпи з вадою на вдосконалені мікросхеми. Коли все було впорядковано, системи повернули на ринок. Дана процедура коштувала компанії мінімум півмільйона доларів. Та попри це, загалом справи йшли непогано. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Nintendo побудувала новий виробничий завод в місті Уїджі. Старе заводське приміщення стало відігравати допоміжну роль. Того ж року Nintendo опинилася на першій секції Токійської фондової біржі. Ситуація йшла на краще і статки росли. До кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року саме Famicom лишалася найбільш продаваною консоллю в Японії. Тож після такого успіху на батьківщині Nintendo поглянула на американський ринок. Та перш ніж випускати свій продукт у США, було вирішено дещо змінити його дизайн. Famicom стала виглядати радше як відеомагнітофон, а не консоль, і отримала назву Nintendo Entertainment System. На зміну білому фону з червоними смугами прийшли світлий та темно-сірий кольори із гарним червоним логотипом. Крім того, Nintendo додали спеціальну систему блокування десять ен і ес, щоб запобігти публікації несанкціонованих ігор. ен і ес вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році та дійсно стала потроху оживляти американську індустрію відеоігор, котра постраждала від кризи тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Тим часом в Японії група програмістів під керівництвом того ж таки Сігеру Міямото закінчила для Nintendo нову гру під назвою Super Mario Bros.
А ми казали, казали, що ще повернемось до Маріо. Маріо виглядав точно так само, як Jumpman із Donkey Kong. Super Mario Bros. Був платформером, як і Donkey Kong, а сюжет теж був зав'язаний на порятунку принцеси. Та на цьому основні подробиці цих двох ігор завершуються. Donkey Kong була грою для аркадних автоматів, а Super Mario Bros. Створювався для Famicom, aka N E S. Для Маріо Міямото вигадав власний всесвіт, грибний світ та нових персонажів. Отже, тепер злодій Боузер викрадає у грибному королівстві прекрасну принцесу Піч. Брати Маріо та Луїджі дізнаються про це та негайно вирушають на її порятунок. Гравець обирає між Маріо та Луїджі, здібності яких ідентичні, та розпочинає гру. Банально, але цілком робочо, особливо якщо персонажі харизматичні. А крім цікавих персонажів у грі, ще ж були і великі рівні, цікаві вороги, різноманітні локації та непоганий для часу рушій. Super Mario Bros. Перевершила попередні відеоігри Nintendo. Вона мала значний успіх в Японії і ще більший за океаном. Чи допомогло це збільшити продажі консолей? Звісно, що так. Тепер Nintendo мали на руках справжній хіт. І американський відділ компанії неабияк доклався до його піару, проводячи презентації та тестування Маріо в Нью-Йорку, Чикаго та Сан-Франциско. Повторити успіх Super Mario Bros. Було б вкрай важко, проте Шігеру Міямото це вдалося. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році американські геймери отримали змогу зіграти в The Legend of Zelda. Міямото сильно надихався своєю юністю, створюючи Зельду. Будучи підлітком, японець активно займався альпінізмом та любив блукати печерами з одним ліхтариком в руці. Гра безсумнівно мала успіх, тому Nintendo почала роботу над сиквелом під назвою Zelda два The Adventure to Link. Зрештою, Зельда стала такою ж культовою серією відеоігр, як і Маріо, та продовжує активно розвиватися і по сей день. Наступною грою, на яку Nintendo поклала великі надії, була Metroid. Може, Metroid не така знана, як Маріо чи Зельда, проте саме вона дала нову назву цілому піджанру ігор. Так, ми про Metroidvania. два дешний платформер з нелінійним сюжетом та однією великою локацією з закритими областями, потрапляння в які вартує зусиль. Таким був Metroid. Це була нестандартна гра для свого часу, і вона полюбилась геймерам, стала комерційно успішною та дала початок ще одній серії ігор від Nintendo.
І знаєте, до чого ще призвела така кількість гарних ігор від Nintendo? Звісно, до формування фандому. Фанатські спільноти почали формуватися знизу, з власної ініціативи. Але їх поява не залишилась непоміченою компанією, і та пішла їм назустріч. Так, в Америці з'явився офіційний фан-клуб Nintendo. Члени цього клубу безкоштовно отримували двічі на місяць журнал Fan Club, на сторінках якого повідомлялися останні новини про відеоігри від Nintendo. Фандом Nintendo став дуже чисельним. Настільки, що на початку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року кількість передплатників цього журналу перевищила один мільйон осіб. Така чисельність спонукала президента Nintendo of America Аракаву переформатувати фан-клаб. На зміну йому прийшов новинний журнал Nintendo Power. Він виходив уже раз в місяць, проте більшим накладом, а якість контенту зросла. От тільки великі успіхи призвели до протистояння з іншими компаніями. Вибороти на ринку місце треба захищати від потенційних конкурентів, інакше тебе дуже швидко посунуть. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Nintendo подала до суду на компанію Camerica, стверджуючи, що їхня Freedom Stick надто схожа на запатентовану ен і ес Advantage. Nintendo перемогла, в результаті чого Камеркія була змушена припинити випуск свого продукту. Цього ж року представник Apple Майкл Спіндел заявив пресі, що вважає Nintendo найбільшою загрозою для їх компанії. В стосунках Nintendo та Atari теж настала криза. Atari деякий час спокійно продавала картриджі для Nintendo Entertainment System, але каменем спотикання став чіп блокування в консолях Nintendo. Він перешкоджав третім сторонам створювати неавторизовані ігри. Для Nintendo даний чіп був способом захистити прибутки. В Atari ж чіп блокування розцінювали як намагання Nintendo безапеляційно диктувати розробникам ігор свої вимоги. І зрештою дочірня компанія Atari під назвою Tengen обійшла його. Це дозволило Atari створювати відеоігри для ен і ес, не даючи Nintendo жодного прибутку. Ситуацію ускладнювало негативне ставлення президента Atari Хідеюкі Накаджімі до президента Nintendo of America Мінору Аракави. Мінору Аракава одного разу запросив Хідеюкі Накаджіму на зустріч, щоб залагодити конфлікт. Але під час вечері з Накаджімою Аракава випадково заснув за столом. Причиною того радше стали проблеми із здоров'ям, а не якесь свідоме рішення. Проте Накаджіма розцінив поведінку Аракави як саме вияв зневаги Його особиста неприязнь лише зростала. Зрештою, Atari подала позов проти Nintendo, стверджуючи, що ті із своєю фіксацією цін стали монополістами та почали вимагати від Nintendo сто мільйонів доларів. Nintendo ж розпочала власний судовий процес, що стосувався злому їх чіпа блокування. Це протистояння в правовому полі затягнулося на довгі роки. Проте навіть воно було набагато менше за масштабністю, ніж консольні війни між Sega та Nintendo. Ото вже дійсно було легендарне протистояння. Абсолютно безкероване і навіть без судових позовів, що проте тільки надавало йому напруги. То була боротьба якостей. Перемога залежала від того, яка з компаній ставить кращий продукт та зуміє краще його пропіарити. Тож переможцями цих воєн стали передусім геймери. Але чому консольні війни взагалі розпочалися? Тому що тріумф Nintendo в Америці надто сильно зіпсував плани Sega. Ця японська компанія була успішним виробником аркадних ігор, та немає нічого вічного під цим сонцем. Аркадні автомати вийшли із моди, і Sega зрозуміла, що час шукати іншу нішу. І цією нішою було обрано консольний ринок. Sega випустила свою першу консоль ес джі тисяча у Японії тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, але продала лише сто шістдесят тисяч екземплярів у перший рік. Причиною такої невдачі стало саме домінування Famicom від Nintendo. Спроба увірватися на ринок відеоігор США із своєю консолью Sega Genesis теж не мала успіху. Консолі Nintendo зуміли заробити в очах геймерів гарну репутацію. Крім того, Nintendo володіла більшістю прав на порти аркадних ігор для консолей та не збиралася ні з ким ділитися ексклюзивами. Nintendo Power, щомісячний журнал новин від американського філіалу компанії, мав величезний наклад та чудово слугував для реклами нових ігор. Одним словом, позиції Nintendo в США були досить міцні, та похитнути їх було непростою задачкою. Проте Sega вирішила не здаватися. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року компанія зробила Майкла Каца генеральним директором Sega of America. Основним його завданням було активно просувати Genesis на американському ринку. Метою, поставленою перед ним, став продаж одного мільйону консолей за рік. Кац використав двосторонню стратегію, аби кинути виклик Nintendo. Перша частина полягала в тому, щоб підкреслити сильні сторони Genesis. Наприклад, кращу графіку, ніж у ен і ес. Подавалося це, наприклад, у вигляді гасел.
Genesis does what Nintendo don't. Другою частиною стратегії Майкла Катца було розширення ігрового асортименту для консолі Sega Genesis. Проте і це не похитнуло Nintendo. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вона випустила восьмибітну портативну ігрову консоль Game Boy. Завдяки невисокій ціні та довговічності лінійка Game Boy продалася надзвичайно добре. Того ж року на цю консоль була випущена гра Super Mario Land, яка теж розійшлася солідним тиражем. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий став і роком, коли Nintendo анонсувала Super Famicom, яка мала у всьому перевершити консоль Famicom. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року компанія випустила Super Mario Bros. Третю останню велику гру для ен і ес. Було продано понад вісімнадцять мільйонів копій гри. Відразу ж послідувала ліцензійна телевізійна адаптація під назвою The
It's the Super Mario Brothers Super Show!
яку випустили, щоб отримати вигоду з величезної популярності гри. Консоль Super Famicom була випущена в Японії двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Там за перші півроку було продано близько півмільйона копій. Nintendo відразу ж стали готувати варіант нової консолі під назвою Super Nintendo Entertainment System для американського ринку. Тим часом до середини тисяча дев'ятсот дев'яностого року Сегою було продано лише близько півмільйона консолей в Америці. А Nintendo, щоб ви розуміли, станом на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік контролювала дев'яносто відсотків американського ринку консолей. Десь на цьому моменті японське керівництво Sega запідозрило, що Кац далеко не такий класний спеціаліст, як вони думали. Тож Sega звільнила його. Каца замінив Том Калінське, і йому таки вдалося перехопити ініціативу. Він ініціював зниження вартості Genesis із ста вісімдесяти дев'яти до ста сорока дев'яти доларів та продовжив агресивні маркетингові кампанії проти Nintendo. Наприклад, телереклама Genesis та її ігор закінчувалась мемним воланням якогось чувака на камеру. Це привертало увагу та зрештою виглядало кумедно. Пізніше ця реклама отримала назву Sega Scream. Завдяки Клінське Sega стала орієнтуватись на більшу аудиторію молодих людей, оскільки Nintendo все ще позиціонувала ес ен і ес як консоль, зручну передусім для дітей. Ці зміни, які передували запланованому випуску ес ен і ес у Північній Америці у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, дали Sega першу перевагу над Nintendo на ринку США.
Крім того, зниження ціни зробило Genesis дешевшим варіантом, ніж запланована ціна S N E S у сто дев'яносто дев'ять доларів. Це спонукало багато сімей придбати Genesis замість того, щоб чекати на S N E S. У Genesis була більша бібліотека ігор для США. Вона налічувала понад сто п'ятдесят тайтлів. Зельді та Маріо від Nintendo Sega протиставила новоствореного Соніка. За відносно короткий проміжок часу ситуація змінилась просто таки кардинально. У Nintendo спершу зневажливо ставилися до підходів Sega в Північній Америці. Але з наближенням дати виходу S N E S компанія визнала, що втрачає позиції. Nintendo змінила свою рекламу в Північній Америці та почала активно піарити її сильні сторони. Перша поставка в один мільйон одиниць S N E S була розпродана швидко. Загалом, до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в США було продано три з половиною мільйони копій S N E S. Але Genesis теж мала великі продажі. Стійкість, яку показала ця консоль в конкуренції проти S N E S, спонукала кілька компаній розірвати свої ексклюзивні угоди з Nintendo та почати працювати на Sega. Крім того, в той час зросла кількість американських ігрових журналів. Це дало Сезі можливість активно рекламуватися, активно рекламувати в них свої ігри та тим самим компенсувати відсутність власного журналу, який був у Nintendo. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Nintendo публічно визнала, що більше не домінує на американському ринку консолей. Розпочалась боротьба за допомогою ножиць та цін. Ціна S N E S була знижена до ста сорока дев'яти доларів, щоб відповідати вартості консолі Genesis. Але Sega зробила свій хід, вона зменшила вартість Genesis до ста двадцяти дев'яти доларів. Nintendo не могли понизити вартість S N E S ще нижче, тож програли цю боротьбу. А от прості геймери від такої конкуренції тільки виграли. В цей скрутний час Nintendo трохи допомогли Capcom. Ця студія вирішила залишити свою популярну аркадну гру Street Fighter два ексклюзивним портом для S N E S. Успіх Street Fighter два на П К і консолях призвів до розвитку файтингів. Значний ажіотаж викликала Mortal Kombat, випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році та портована і на S N E S, і на Genesis компанією ей сі сі Lame. Але все одно ситуація для Nintendo в США була трохи сумна. До початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Genesis захопила близько п'ятдесят п'ять відсотків американського ринку консолей. Проте радість Sega тривала недовго. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому і тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому роках відбувся спад індустрії відеоігор. А коли PlayStation від Sony прийшла у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, це стало повним крахом для обох компаній. PlayStation об'єктивно мало багато переваг. Протягом наступних дев'яти років по всьому світу було продано сто два мільйони примірників PlayStation.
Це перевищило кількість проданих за той же час консолей Nintendo та Sega разом узятих. А з такими хітами, як Final Fantasy і Gran Turismo, було складно потягатись навіть Маріо та Соніку. До речі, виходу пі ес один швидше за все б не сталося, якби Nintendo не зрадили Sony свого часу, а Sega не відмовилась співпрацювати з компанією. Тож в результаті обом компаніям довелось розплачуватися за свої прорахунки. На той час Sega мала корпоративний борг. У Nintendo ж ніяких боргів не було, а ще компанія досі займала чільні позиції на світовому ринку. В Японії у неї досі було все ок. Плюс вона активно працювала з Європою. Ці фактори в подальшому зіграли свою роль. Nintendo вдалося вийти з кризи, випустити у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році консоль Nintendo шістдесят чотири та нав'язати Sony жорстку конкуренцію. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році один з кращих працівників Nintendo Гумпей Йокої загинув в автомобільній аварії у віці п'ятдесяти шести років. У січні дві тисячі другого року керівник Nintendo of America Мінору Аракава покинув свою посаду. Власне, президент Nintendo Хіроші Ямауті зробив те ж саме з власної волі через чотири місяці, передавши свою компанію Сатору Іваті. Люди змінилися, але Nintendo продовжувала свій шлях. Sega ж у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році випустила свою останню консоль під назвою Dreamcast. Dreamcast була першою консоллю шостого покоління, і вона мала вбудований модем для онлайн-ігор та унікальний ві ем у дисплей контролера. Проте, як показав час, цього виявилося замало. У січні дві тисячі першого року головний операційний директор Sega Хідекі Сато оголосив, що його компанія піде з ринку консолей, продавши лише десять з половиною мільйонів одиниць Dreamcast. Sega зазнала надто великих фінансових втрат. Компанія програла консольну війну з Nintendo, але пам'ять про її консолі продовжує жити. А зрештою, як і сама компанія, адже, як ви всі знаєте, Sega не закрилася. Відтоді компанія цілком зосередилася на створенні ігор. Sega та Nintendo стали навіть спокійно співпрацювати. В дві тисячі другому році Sonic Adventure стала першою грою Sega, розробленою для систем Nintendo. Sega розробила серію спортивних ігор Mario and Sonic за участю персонажів із Super Mario. Nintendo ж створила серію кросоверних бойовиків Super Smash Bros., куди включили Соніка як ігрового персонажа. І на такій ноті ми будемо завершувати. Поки що. Дякуємо глядачам за перегляд цього відео, а меценатам за підтримку. Бережіть себе та підтримуйте зе ес у. Побачимось в іншому місці ігрової вулиці.
And I won't give in, won't compromise. I just only have a steadfast heart of gold. I don't know why I can't.